Час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома". Маємо нині історичного гостя. Його ютуб-канал, присвячений розвінчуванню міфів роспропаганди про нашу історію, увірвався у топи за перші місяці існування, а сьогодні має 674 тисячі підписників.
Йдеться про засновника проєкту "Реальна історія", продюсера 1+1 медіа Акіма Галімова. З 28 січня випуски "Реальної історії" можна дивитися в етері телеканалу "Дім". Я зустріну.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
О, дякую, клас.
Історичний гість.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ваша зацікавленість історією?
Круто.
Чи з дитинства ви любили історію, чи як вона народилася?
Ну, з дитинства, якщо чесно, не дуже любив. Я не знаю, як у вас це було, але в школі зазвичай, знаєте, так історію розказують, що ну, вона так не сильно відкладається тобі в голову і не сильно зацікавлює. Ну, принаймні, в мене так було в школі. Тому ні, ну, це виникло вже, мені здається, після другого Майдану, коли стало зрозуміло, що історія так чи інакше впливає на те, що відбувається сьогодні.
Угу.
Я побачив, як історію маніпулюють, як історію використовують для того, зокрема, щоб захоплювати наші території, як це роблять Росія. І, власне, тоді з 2014 року ми почали наші історичні проекти. Тоді вийшов цикл «Україна. Повернення своєї історії». І так потрошки цей напрямок рухався. Я глибше занурювався, і мені ставало постійно цікавіше і цікавіше.
Да, я щось згадала свою історію в школі, ну, уроки <laughs> історії чомусь згадала. І дійсно, інколи думаєш, чому не викладають її як цікавість, як події, як хронометраж подій. А ти маєш вивчити, маєш вивчити. В тебе теж так було?
Ну, тут,
В мене був дуже гарний викладач. Я обожнював історію.
Не можеш розділити нашу, да, оцю?
Всесвітню Україну. В мене були 12 балів. Я
ну, бачите, багато, багато залежить від викладача,
12?
Та.
дійсно. Зараз ми долучилися до створення підручників з історії України. І ми разом з видавництвом «Ранок» працюємо над серією підручників.
Це круто. Угу.
І я трошки занурився в цю кухню і зрозумів, чому, власне, от часто в школі, от воно, от так, як ви
Чому?
Не цікаво.
Та.
сказали, да, що... Тому що, розумієте, є програма, <laughs> яка, ну, має бути виконана за рік в школі. І тому, відповідно, а фактів так багато в цій програмі, що насправді просто не вистачає часу, щоб пояснити дітям контекст. Тобто зробити деякі речі, які зроблять історію цікавішою. Розказати трошки такого з людського боку про наших історичних постатей, там, не тільки там, де вони билися і з ким вони...
Як кіно зробити, щоб воно було...
Ну, щось подібне, да. Тому, на жаль, ми заручники такої шкільної програми, де дуже великий фактаж має бути, скажімо, всунутий в певні часові рамки.
Коли є фактаж, так. Да.
І тому так відбувається. Я, коли почав редагувати наш підручник, мені так хотілося туди дописувати, я ж постійно кажу, давайте оце пояснимо, давайте це пояснимо. Мені потім редакторська група каже, ні, ну ти знаєш, ну ми не можемо, бо навіть підручник, він має певні критерії, він не має бути важчим, За певний норматив, тому що в рюкзаку в дитини має бути це, ну, норми там не має перевищувати певну кількість кілограмів.
Декілька.
Навіть так.
Відповідно, підручники не мають перевищувати певну кількість сторінок, розумієте? А фактів багато. І тому, коли відкриваєш підручник, ну, більшість підручників, там переважно просто дати, імена, дати, імена, дати, імена.
Так.
Ну, це така специфіка. Але слава Богу, що є добрі вчителі, які вміють це доносити, вміють з цим працювати. Тут, от те, що ви сказали, Костянтин, да, дуже багато залежить від вчителя. Якщо класний вчитель, то, відповідно, діти ну, класно запам'ятовують цей матеріал.
Добре. Коли саме з'явилася ідея створити реальну історію?
Реальна історія з'явилася в рік повномасштабного вторгнення, 22-й рік, буквально в кінці березня.
Угу.
Ми зрозуміли, що потрібно щось... Ну, було, знаєте, таке наївне сподівання, що якось ми можемо вплинути на наших сусідів, які на нас напали. І перші випуски, вони виходили російською мовою, тому що ми подумали так, зараз ми будемо, значить, вони кажуть, що в нас тут нацисти і так далі, ми будемо розказувати про Бандеру, будемо розказувати про УПА, будемо розказувати історію України реально. І ми почали робити ці випуски російською, але насправді дуже швидко зрозуміли, що це настільки, знаєте,
В нікуди.
Аудиторії.
в нікуди.
Угу.
Да. І тоді ми переорієнтувалися і все ж таки стали працювати з нашою аудиторією, розказувати українцям нашу власну історію, тому що таких, знаєте, маловідомих сторінок дуже багато. І, скажімо, вони відомі історикам, але в нас завжди була проблема з такою, знаєте, популярною історією. Да?
Угу.
Тобто історики знають багато, і в нас дуже багато класних досліджень, але не так багато видань чи проєктів, які от так дуже просто людською мовою для людей розказували би факти про наше минуле. Так ми і працюємо.
Так, у нас є анонс. Давайте подивимося.
Ціле століття нас годували міфами по типу «Ленін придумав Україну», «Степан Бандера – нацист», «Хмельницький – зрадник».
Правду замовчують у Москві і досі.
Як російські спецслужби переписували українську історію? Як створили темник про один народ? Чи насправді українська мова старша за російську? І чи правда, що автор Голодомору придумав Діда Мороза? Ми маємо знати нашу правдиву історію.
Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія».
З вівторка по п'ятницю о 20:50 на телеканалі «Дім».
Слухайте, <laughs> класний анонс, до речі. Треба буде собі забрати на YouTube. <laughs>
Ну, дійсно класний, і хочеться подивитися, і мені здається, навіть діти із задоволенням будуть дивитися, тому що діти зараз інакше ставляться до реальної історії.
Домовимось.
У нас, знаєте, завжди, ну, в мене дуже часто офлайн заходів, зустрічі з нашими глядачами, ну, тому що проект живе і в YouTube, в нас окремий YouTube канал «Реальна історія». І часто, коли ці зустрічі, до мене завжди <laughs> підходять Ну, нашого віку люди, жінки, чоловіки кажуть: ви знаєте, моя дитина вас дивиться. <laughs> Кажу, класно.
<laughs>
Дійсно, дуже, дуже багато дітей дивляться, ну, підлітки, і це класно, що є це зацікавлення. Тому що, знаєте, історія, вона напряму впливає на нашу ідентичність, на те, як ми відчуваємо свою країну, на те, як ми себе в цій країні відчуваємо.
Да.
Тому, мені здається, це важливо, щоб ми краще в цьому розбиралися.
Так. Ми зараз це дуже гостро відчуваємо.
Добре, тоді питання. Які ваші улюблені випуски?
Ой, ну таких, ну мені насправді все подобається, але я тут не буду, напевно, оригінальним.
Це зрозуміло.
В нас найбільше переглядів набирають епізоди про козаків. Ну, козацька тематика – це дуже цікаво.
Угу.
І особливо зараз, коли ми розбиваємо багато таких радянських міфів про козаків, там про шаровари, що козаки ходили в шароварах, козаки от були там якісь босі, голі, тільки в степах бігали. Мені дуже подобається козацька тематика. Ми зробили минулого року епізод, і він буде, до речі, теж на телеканалі «Дім». Ми зробили епізод про нащадка останнього гетьмана України Кирила Розумовського, Грегора Розумовського.
Угу.
Він живий, живе в Австрії, я до нього їздив. І такий класний прямо епізод. Я поїхав до нього, потім поїхав в село Лемеші в Чернігівській області, звідки вони пішли в 17 столітті. Знаєте, це такі, прямо от ти коли бачиш, як наша історія, оця тяглість, яка існує, це дуже, дуже круто.
А скільки часу знімається один епізод?
Ну, вся підготовка триває по-різному, бо в нас різні епізоди. Є деякі епізоди, над якими ми працюємо по 2-3 місяці.
Ого.
Минулого року ми випустили епізод про волинську трагедію, і ми зробили такий спільний польсько-український епізод. Ми залучили польських істориків і наших. І над цим епізодом ми взагалі десь місяця 4 чи 5 працювали, бо там потрібно було, ну, знаєте, так дуже зважено до цієї теми підійти, дуже багато фактів перевірити, бо вона дуже скандальна, дуже така чутлива, сенситивна. А бувають такі теми, які ми і за місяць готуємо. Тобто, ну, по-різному, в залежності від тем. Знімаємо дуже швидко, над сценарієм довго працюємо. Знімається це 1-2 дні і все.
Розкажіть про команду. Хто працює над цим?
Ну, команда в нас це десь 10 людей, це такий кістяк нашої команди, креативна продюсерка Аня Юрловська, Сашко Білінчук, сценарист. У нас команда сценаристів, ми як працюємо? Ми беремо якусь тему, опрацьовуємо її, потім знаходимо профільного історика, консультуємо з істориком, доповнюємо чи модеруємо сценарій, пишемо сценарій і фінально знову йдемо до історика і перевіряємо всі факти. Тому що ну, ми не історики, ті, хто створює цей проект, я не історик, я журналіст за освітою. І працюють, ну, переважно журналісти і сценаристи. Але кожен факт, кожен сценарій ретельно вичитується, перевіряється істориком, ну, тому що проект називається «Реальна історія». І, відповідно, часто, от, до речі, як у випадку з темою волинської трагедії, буває, що в нас 2, 3 чи навіть 4 історика різних перевіряють.
Угу.
Щоб різні точки зору, так?
Да, тому що часто бувають різні точки зору, або, наприклад, знаєте, там походження князів Київської Русі. Мільйон версій, <laughs> розумієте, звідки вони. Відповідно, ми маємо, ну, багато істориків, з багатьма істориками проговорити, щоб хоча б основні версії зафіксувати і розказати про це. Тому що часто буває, що епізод видаєш, а потім тобі починає прилітати там в коментарях, що а чому ви спитали цього, а не спитали цього, є ще така гіпотеза.
Тому дуже важливо працювати з істориками і чекати всі ці факти.
А скажіть, будь ласка, чи не змінилася та початкова мета за роки існування проєкту?
Ви знаєте, ну вона, скажімо, не змінилась кардинально, але вона трансформується. Зараз те, куди ми рухаємо цей проект, це передусім збереження і популяризація нашої історичної спадщини. Ми вже як вийшли в офлайн і минулого року взяли під опіку козацьку садибу в Чернігівській області, в Козельці. Це козацька садиба пов'язана з нашою козацькою елітою. І вона в жахливому стані, пам'ятка національного значення, за 30 років просто от стоїть, занепадає. І ми почали вперше збирати гроші, зібрали майже 3 мільйони гривень від звичайних українців. І от вже в грудні почалася реставраційна робота там. Ми міняємо дах, далі будемо шукати фінансування на повноцінну реставрацію, шукати гранти. Тобто, ну, мені хочеться, щоб оце, знаєте, зацікавленість історії, щоб вона трансформувалась в збереження. Тому що коли ти історію знаєш і ціниш, ти починаєш цінувати те, що навколо тебе. Пам'ятки, які є в тебе в громаді, в селі, в місті і так далі. Тому оце зараз місія проекту все ж таки збереження і популяризація нашої історії.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нас в студію. І з нетерпінням чекаємо кожен новий випуск реальної історії на телеканалі "Дім".
Дякую вам.